Ви просто подивіться, скільки стратегій існує. Сьогодні я оберу одну з цих стратегій та протестую на своєму балансі. І зроблю вивід, чи працюють вони, чи це просто звичайні інфоцигані. Хочу зазначити, що зараз в мене на балансі шістсот шістдесят три тисячі гривень. Всі ці наші угоди зроблені ідеально в плюсик мною, як людиною з досвідом. І саме сьогодні я оберу одну з стратегій і буду заходити рівно на десять тисяч гривень в кожну угоду. Оберу три-п'ять стратегій, по яким і буду працювати. І в кінці відео ви побачите висновок, які стратегії працюють, які блогери кажуть правду, а хто звичайний інфоциган. Не бачу сенсу тягнути прямо зараз при пошуку торговий бот мені вибиває людину, яка обіцяє вісімдесят один відсоток прохідності. Ну що, тож прямо зараз я буду тестити цього трейдинг-бота і подивимось, ця людина каже нам правду, чи вона просто обманює нас, продає якісь входи. Прямо зараз, дивіться далі, будемо тестити. Ну що, друзі, прямо зараз ви можете бачити мій екран телефону ось в себе справа, та в реальному часі будемо все робити. Ось як ви можете бачити, я отримав вже доступ до ось цього нашого боту і будемо його тестити. Це бот ось цієї людини. Спочатку, як ми можемо бачити, в цілому бот таки в нас оказався повністю безкоштовним, але ж тут є великий перечень наших валютних пар і час, на який ми можемо заходити. Також язик, на жаль, української мови тут немає. І так, спочатку давайте оберемо інструмент, буду заходити на десять тисяч в рамках нашого тесту. Ось у мене відчинений ей ті ес ен о ти сі, і давайте саме цю валютну пару ми тут і знайдемо. Так, де вона в нас тут? А чи є вона в нас тут? Ось, обрали. І часик, давайте на одну хвилинку будемо заходити. І прямо зараз ми розпочинаємо тест нашого роботу. Отримати сигнал. Купити. Він нам каже купити. І я натискаю купити. Так, оновлю сторіночку, щось в мене інтернет трошки підвис. Ні, це не реклама, але ж я створив перший метавсесвіт в Україні. Перший безкоштовний метавсесвіт, який безкоштовно можеш прямо зараз сюди зайти. Де, по-перше, є наша безкоштовна криптошкола, де ми навчаємо вас повністю крипті, де є наші торгові сесії, де наш аналітик видає вам безкоштовно ось такі сигнали. Де в нас є наш Discord сервер, в якому ми навчаємося англійській мові, в якому ми дивимося фільми, в якому ми граємо в ігри, торгуємо, працюємо та спілкуємось. Також є десятки наших наших топових топових стратегій. Тож, якщо у вас є бажання, посилання на це все залишу я в коментарях під цим відео, можете перейти, ми будемо раді вас там бачити. Ну і так, як сказав нам наш бот, на десять тисяч гривень своїх особистих я заходжу в нашу угоду догори. Буду показувати вам все максимально чесно. Оновлю сторіночку і, тобто, якщо тут буде а, жорсткий злив, ми цю, ми цю людину записуємо не в правдивих і просто будемо далі робити висновки. Поки що йдемо ми В мінус, то в мінус, то в плюс, але ж стрімкого росту і прохідності вісімдесят один відсоток поки тут і не пахне. Давайте будемо дивитися, що в нас, який буде результат. Ну що, ось вам і прохідність вісімдесят один відсоток. Наша перша угода, скоріш за все, зачиняється в мінус та приносить мені збиток в десять тисяч гривень. Максимально неприємно. Сказати, що я здивований, та ні, мабуть, не здивований, мабуть, цього я й очікував. Мінус десять тисяч гривень, але ж з першої угоди робити висновки ніколи неправильно. Прямо зараз будемо переходити до іншої угоди, зроблю ще дві-три угоди та повністю перевіримо ось цього нашого тест, нашого тестового робота ось цього. Ну що, наша перша угода зачинилася просто в мінус, я злив зараз триста доларів особистих грошей, але нехай я зілью якусь там частину від свого доходу, я заробляю стабільно, я роблю це все правильно, але ж мені головне, щоб не зливали свої кошти ви, так як вони можуть бути у вас останні, я противник цього. І саме зараз я буду відчиняти нашу другу угоду, третю, і ми зробимо детальний висновок по цій людині та тому контенту, що вона производить. Дуже цікаво, що наша точність дев'яносто три відсотки якось прокнула, мабуть, сім відсотків, шість вісімдесят, і наша угода зачинилася в мінус. Маю перший плюс взагалі за цей тиждень, перший мінус за цей тиждень. А давайте змінимо нашу валютну пару, давайте на що? Давайте, мабуть, давайте змінимо на A U D C A D O T C, нехай це буде ось ця валютна пара, A U D C A D O T C, і прямо зараз я знову натискаю отримати наш сигнал і сигнал продати. Натискаю продати на десять тисяч гривень, і знову перші секунди ми йшли до гори. Я сподіваюся, що ця угода буде в нас в плюсик, але ж довіра поки що мінімальна. Але ж, ну, чесно кажучи, замало угод ми робимо для того, щоб зробити певний висновок, але ж вже відразу видно, що тут у нас вірогідність, точність дев'яносто відсотків. І поки що, ну, ми йдемо в плюсик, хотілося б в це вірити, можливо, яку, якусь частину грошей я компенсую. Так, ось все, трошки-потрошки починаємо ми вже падати так, як нам і потрібно. Але ж, чесно кажучи, довіра поки мінімальна, і будемо тестити, всю правду вам показую, друзі. Якщо це буде зараз плюсик, то я буду в мінусі всього на вісімсот гривень, тож поки що, поки що так, бачимо, що в цілому непогано. Це не вже наша перша угода, яка зайшла в плюсик. Ну, було би, чесно кажучи, дуже приємно, але ж бачимо, що наш графік починає підійматися, і перша наша, наша друга угода – це вже в нас плюсик. Так, ну поки що статистика один плюс, один мінус, це не є гарною статистикою, але ж це не є дуже поганою статистикою, тож давайте будемо тестити далі, поки що не зрозуміло.
Ну знову, прямо зараз ми маємо один плюс та один мінус. Я розумію, що це відео трошки затягується, саме тому ми будемо заходити в наші угоди по п'ятнадцять секунд. Так, це певний ризик для мене, але ж моя ціль цього відео, щоб ви дійсно зрозуміли, чи стоїть використовувати таких ботів, чи ні, а саме в частності ось цей бот, який нам гарантує вісімдесят один відсоток нашої прибутковості. Так, я десь, можливо, втрачу, але ж ви зрозумієте для себе все та зробите висновки. Ну що, так як я вже і сказав, будемо тестити по-справжньому по п'ятнадцять секунд в нашу угоду буду заходити по п'ять тисяч гривень. Натискаю «Отримати сигнал» і бачимо купити вірогідність нашого плюсу вісімдесят сім відсотків. Але щось ми відразу починаємо падати донизу, і мені цікаво дуже, мені не жалко ті сто доларів, мені важливо протестити, то що цей бот працює чи ні. І наша угода зачиняється в мінус. Так, маємо мінус, друзі, але ж а, давайте отримаємо ще один сигнал. І наш другий сигнал також купити, і вірогідність вже дев'яносто два відсотки. Ну, дев'яносто два відсотки, чесно кажучи, це майже сотня, майже сто відсотків, але ж ми знову летимо донизу. То де ж ваші боти працюючі, де ж вони можуть працювати? Так, залишається дві секунди, і все ж таки якимось чудом ми в останню мікросекунду заходимо в плюсик. Отримаємо ще один сигнал, який каже знову купити з вірогідністю вісімдесят сім відсотків. І давайте будемо дивитися, але ж я поки що взагалі не задоволений таки, таким розкладом, так як, ну, де ж ваші дев'яносто-сто відсотків, коли ми просто в нас, ну, наугад, чесно кажучи, все рухається, але ж друга угода знову таки в плюсик. Ну, отримаємо ще один сигнал продати. Натискаємо продати і давайте дивитися. Ну, якось то, тро, трошки, чесно кажучи, начебто на рандомі ми рухаємося. Ось знову таки угода вниз, вісімдесят сім відсотків наша прибутковість повинна бути, і ми все одно відскакуємо донизу. І маємо мінус. Отримуємо ще один сигнал, ще один раз продати, вісімдесят п'ять відсотків. Нехай все будуть нашими фінальними угодами, подивимося, що поки що в мене, чесно кажучи, п'ятдесят на п'ятдесят, але ж начебто щось тут воно є, але ж зазначені вісімдесят відсотків прибутковості поки що я не бачу. Бачимо прибуток, отримуємо ще один сигнал. Знову продати, натискаємо продати, і зараз на цьому тренді мені цікаво, що воно тут буде. Так, залишається в нас вісім секунд, поки що нехай це буде нашою такою фінальною, передфінальною угодою. І ще один маємо ми плюсик. Так, ще один плюсик, отримуємо ще один сигнал і натискаємо продати. Ну, виглядає досить таки цікаво, поки що ми наторговуємо непогано, непогано наторговуємо. І маємо ще один плюсик. Ви просто подивіться, як на цей тренд ми з вами зловили, хоча я спочатку не, взагалі не вірив в цей а, наш бот, але ж давайте ще один сигнал, який каже нам вже купувати. Натискаємо купити, залишається в нас а, п'ятнадцять секунд до кінця угоди, і нехай це буде нашою фінальною угодою.
Так, досить цікаво вийшло. Та в цілому, начебто непогано цей бот в нас себе показує. Так. Ну що, друзі, наторгували так наторгували. Спочатку давайте подивимось просто. Мінус, два мінуси, три мінуси, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і сім плюсів. І нехай давайте на цьому можна вже і зупинитися, так як я, благо, не злив свої кошти, а навіть щось та й заробив. Тож далі буде мій висновок. Коротше, друзі, начебто цей бот працює якось, да, працює непогано, заробили, але ж одного торгового дня дуже замало для того, щоб робити остаточний висновок. Тобто, якщо вам буде цікаво, то посилання на наш мета-всесвіт залишу в описі, там я покажу цього бота, закину вам на тест, можете його протестити. В цілому показав себе непогано, але ж одним днем це точно не закончиться. вісімдесят відсотків, ну поки що ні, але достатньо близько. Але знову, одного дня, ну дуже-дуже-дуже замало для того, щоб робити якісь висновки. Тобто висновки поки не робимо. Людині поки ставимо плюси карандашом. І йдемо далі тестити.